Ігор Калинець. Казка про сім сестер і чорного князенка. Завітав чорний князенко до нашої господи і просить руки червоної. Не віддамо, кажуть мати, бо вона любов, кохає мак у полі. Іди, іди, чорний князю, пріч, хай тебе кохає темна ніч. Через рік знову приходить. Дозвольте заручитися з оранжевою. А я піду за того, кого сама виберу. Я доля. Хай тобі жоною буде ніч, ти моєї долі не каліч. Ще один рік пролетів. Так віддайте жовту, благає чорний князенко. А я розлука. Нащо побиратися, коли розлучатися? І згинь, і згинь, чорний князю, звіч, хай тобі жоною буде ніч. Минає рік, поклонився чорний князенко зеленій. Дарма, впирається та, я надія. Буду свого барвінка сподіватися хоч би до смерті. Тут тобі надії ні на гріш, хай тобі жоною буде ніч. А ще через рік одмовляється блакитна. Нікому не стану дружиною, я ж бо воля, ліпше голову згубити з пліч, хай тобі жоною буде ніч. Тоді мовить чорний князенко до синьої сестриці. Я жалоба, а ти туга, не знаємо друга. А синя на те. Не миніся, чорний князю, річ, хай тобі жоною буде ніч. Залишилася найменша, фіолетова. Коли прийшов чорний князенко заміж брати, й вона проситься. Не давайте мене, я тривога, пропаду без рідного порога. Тоді чорний князенко зняв із пальця срібного персня та й з пересердя мовить: Не судилося мені усій господі зятювати, то хай котиться перстінчик до ніченьки в гості. От і місяць і зійшов.